Розкажи, будь ласка, про величезний акумулятор для підприємств, хто на групі А. Яка його фішечка?
Да, а це головний конкурент Huawei, про котрі були попередні відео.
Це Solax.
Це Solax, це їхній реально головний конкурент, а може бути, він вже перегнав. Тому що, значить, маємо таку шкаф, такий шкаф, двісті шістдесят один кіловат ємності, сто двадцять п'ять кіловат інвертор. А головне, як я вважаю, преимущество перед е, Луною, значить, це їхня Е М С-ка. Це родна Е М С-ка, з котрою це Energy Management System.
Що таке Е М С? Мозги. Це мозги, коротше.
Це мозги, котрі виконують певні задачі.
А в чому особливість від Solax?
Е, наприклад, для У З Е, от яке для У З Е, е, ви можете через неї скомутувати безліч е, девайсів, багато вводів, якщо у вас різні ввода, багато сценаріїв. А головне, що вже на фінальному етапі це тестировка функції е, роботи з R D N автоматично. Тобто,
Тобто ви хочете сказати, що не треба вручну міняти е, час заряду розряду, а вона буде робити це самостійно.
да, не, не, да, не потрібно використовувати якісь блоки, там, якісь сценарії. Тобто ви задаєте е, іскусственному інтелекту, котрий як би влаштований цю Е М С-ку, що ви хочете від неї, і вона буде сама це навчатися і це робити за вас.
Ага, вона буде навчатися характеру споживання і буде дивитися.
Споживання, да, коли заряджать, коли розряджать. Е, третє, десяте, там безліч, вона протестована, якби, е, ребята чекають тільки е, відповіді від власників, так сказати, R D N.
Ага. Хорошо, ну наскільки я знаю, ми цю тему затронули, тому що якщо немає цієї функції, треба вручну це робити кожен день майже, майже.
Це не прям кожен день, тобто можна зробити сценарій, котрий ви будете використовувати певний час, наприклад, весенній період, осенній період, літом, тому що якби ціни, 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 вони не прям щоб змінюються критично, динаміка залишається така ж. Вдень заряджай, ввечері розряджай. Вот така. А оця штука буде це автоматично.
Ну, а вам можна написати, ви допоможете?
Конечно.
Ну, дякую.